Україна може стати одним із світових лідерів у лікуванні онкологічних захворювань, адже приватні клініки активно впроваджують передові досягнення з діагностики недуги – ендоскопію.
Nowadays you have the same scopes in Ukraine like we in Switzerland or in Germany or in the US.
Ми маємо такі ж самі ендоскопи в Україні, у Швейцарії, в Німеччині чи Сполучених Штатах.
There's also the point that we have to be trained and we have to achieve everywhere an international standard.
Інша справа, що ми повинні об'єднуватися і запроваджувати міжнародні стандарти. Я вважаю, що ваша країна має всі технологічні можливості для високоякісної діагностики і лікування.
But I think in your country you have all the tech.
Об'єднати фахівців із різних країн для боротьби з раком вирішили в столичній клініці «LISOD». Запровадили щорічний міжнародний дискусійний ендоскопічний клуб, операції та процедури онлайн, лекції, обговорення спільних проблем.
Хотя я сегодня здесь выступаю в качестве лектора и тоже со своими знаниями пришел, но я больше здесь получил, чем я <laughs> отдал. Маленькие, короткие какие-то ремарки, какие-то замечания в полслова. Но они иногда мне помогают настолько выложить вот эту логическую цепочку, связать все звенья какого-то знания.
Обмін досвідом показав, проблеми в усіх однакові – брак фінансування та неувага пацієнтів до власного здоров'я.
Повний спектр новин від розваг до економіки. Ми робимо новини для всіх.